Добрий вечір. Тобто для початку розповім, що я з дівчиною зустрічаюсь майже півроку, і, тобто, і мені сказали, що якщо ти через рік на мені не женишся, тобто, то ми з тобою, тобто, я тебе кидаю.
Так.
Чи це нормально, чи ні?
Вау. Так, як вас звати, клас, цікаво.
Мене звати Данило.
Це класне питання.
Це дуже
Як?
Це да.
життєво. Це дуже життєво.
Ну, тобто, я думаю, що год це мало, як по мені, то есть, типу.
Конечно.
А це, вибачте, це вона чи ви вже шукаєте варіанти які?
А. Може. <laughs> Він такий: ні, це з Тіндера, це не принципово.
А скільки вам років, якщо не секрет, обом?
20, 18, тобто.
20, 18 кому?
Мені 20. Так.
Вам 20. Ні, ну вам пора, звісно.
Ні, ну ти вже пожила прям, да. В тебе ще рік, або ти розведенка вже будеш.
Да.
Чому саме рік? Чому не 13 місяців, не 15?
Ну, тому що дивіться, мені, по-перше, вже 20.
Ні, ну ми це чули, да.
Ну да. Во.
Да, все правильно. Ще пару років, і матка почне засихати в тебе.
А час?